Доброго дня, шановні гості цієї медитації. У цей особливий час дозвольте собі зануритися у світ глибокого внутрішнього спокою, здоров'я та цілющої енергії. Подаруйте собі цей час для відпочинку та наповнення життєвою силою. Почнімо нашу медитацію. Сядьте у зручне положення, щоб вам було комфортно і затишно. Почніть повільніше дихати, зверніть увагу на свій подих. Відчуйте, як повітря наповнює ваше тіло. І з кожним вдихом ви вбираєте повітря, яке вам надає силу. Відчуйте це. І з кожним видихом видихайте з тіла будь-які тривоги, стреси. Вдих, видих. Акцентуйте свою увагу на кінчику свого носа і відчуйте, як повітря входить та виходить з вашого тіла. Розслабте свої м'язи, починаючи з ніг. Розслабте пальці ніг, розслабте стопи. І потім ніби легкою та приємною хвилею розслаблення підіймається до верху. Піднімається по ваших ногах. І ось розслаблюються коліна і всі м'язи ніг. Розслаблення підіймається до вашого тазу. Ви розслаблюєте свій живіт, розслаблюється поперек, розслаблюється грудна клітина. Ви все легше робите вдих та видих і відчуваєте, що вам легше стало дихати. Розслаблення підіймається по вашій спині, спина рівна і розслаблена. Розслаблені плечі, які спокійно звисають вниз. І руки також розслаблені, розслаблений кожен пальчик ваших рук. І вони навіть здаються більш важкими, ніж завжди.
Ваша шия довга-довга, м'язи якої також розслаблені, і вони тримають голову, яка ніби повітряна кулька, легка і взагалі не важка. Зараз спробуйте розслабити ваш лоб, розслабте вуха, розслабте всю поверхню вашої голови, де росте волосся. Розслабте свою щелепу, розіжміть її, розслабте губи, очі та навіть м'язи біля носа. Відчуйте спокій, злагоду, яка є всередині вас. Десь там, де місце у грудях. І що б не було навколо та десь глибоко, десь там, близько серця, є місце, де спокійно і затишно. А можливо, у вас десь в інакшому місці також є затишок. Де те місце? У грудях чи, можливо, у животі, чи, можливо, на мізинчику? Це саме ваше місце вашого спокою. Зануртеся у той спокій, де в вашому тілі вам спокійніше і безпечніше всього. Зануртеся у цей спокій, відчуйте його повністю і почніть потихеньку розширювати його на все ваше тіло, на весь ваш простір. З кожним кроком ніби розтягуючи вашу внутрішню рівновагу та тишу. Подумки подякуйте своєму тілу за його службу для вас. Тіло ваш друг, воно завжди старається зробити якнайкраще для вас, як вміє, як може. Відчуйте подяку та глибокий внутрішній спокій, що огорнув вас.
І можете там з закритими очима подивитися вверх і спробуйте побачити світло. Спробуйте побачити світло, яке було б над вами десь там, високо вгорі. Це цілюща енергія з простору, і вона резонує з вами. І ніби осяянням спускається зверху з небес на вас. Прийміть цю енергію, хай вона проходить крізь вас просто, легко. Відчуйте, як кожна ваша клітина наповнюється світлом та енергією. Уявіть, як це світло починає оздоровлювати кожну вашу клітинку, зміцнюючи ваше тіло. Акцентуйте увагу на місця, які найбільше потребують зцілення. Ця цілюща енергія, яка пронизує вас, приносить силу та гармонію. І якщо ви чуєте звуки навколишнього світу, то ці звуки ще більше вас занурюють у ваш процес зцілення та наповнення. Уявіть місце на природі, яке буде місцем вашої сили. І це саме ваше місце і нічиє інше. Уявіть, де б ви хотіли зараз відчути себе, в якому місці. Можливо, це поле, чи ліс, чи щось біля річки, чи море, а можливо, це ваша печера. Відчуйте, які там є звуки, чи це звук шелесту листя, чи, можливо, спів птахів, а можливо, там звук водоспаду. Кожен звук природи принесе вам додаткове розслаблення та спокій. Дозвольте собі стати частиною цього пейзажу. Відчуйте, що це все для вас.
Це все ваше, і це місце вашої сили, в яке ви можете повертатися щоразу, коли вам захочеться, коли ви захочете відчути знову вашу силу і наповнитись нею. Відчувайте, як ваша енергія стає більш узгодженою, збалансованою. Ви стаєте єдині з природою. Відчуйте її цілющу силу. Вона б'є ключем, і ви відчуваєте, що і ви наповнюєтесь все більше і більше енергією. Це сама природа, це саме життя. Відчуйте стан гармонії і залишайтеся в ньому. Отримайте від природи ці енергетичні дари, і коли наповнитеся повністю, ви можете бути готові вийти з медитації з цією новою енергією, гармонією. Зробіть глибокий вдих та видих. І можете відкрити очі. Тепер ви впевнено готові до нових подій та радості в життя. Повторюйте цю медитацію, щоб збільшити кількість своєї енергії та радості. Підпишіться на канал для того, щоб мати змогу відновлювати та наповнювати себе. Дякую за спільну медитацію.